За рішенням суду отримати компенсацію збитку.
Перемоги у подібних справах були на практиці Костянтина Воловика. 4 роки тому він створив юридичну організацію. Через 2 роки роботи почав займатися справами виключно в автомобільній сфері. За його словами, до нього все частіше звертаються водії, які потрапляють в аварії саме через неякісне дорожнє покриття.
Водій їхав по трасі Київ-Одеса і потрапив.
Якщо вже скочили у халепу, автівка зламалася через неякісний бензин. Правники радять захищати свої права споживача. Головне, щоб чек про купівлю палива був.
Перші дії. Треба доставити автомобіль на сервісний центр. Бажано, щоб це був сервісний центр фірмовий вашого автомобіля або будь-яка поважна станція технічного обслуговування.
Між іншим.
Вітання всім слухачам Радіо РФМ. З вами я, Марина Фіалко, і це програма «Між іншим» з гостем нашої студії. З нами сьогодні заступник голови Асоціації захисту прав автомобілістів, практикуючий юрист Костянтин Воловик. Вітаю вас, пане Костю.
Добрый день, Марина. Добрый день, слушатели радио РФМ.
Поставити свої запитання в режимі онлайн.
Если мы имеем в виду, как все должно быть по закону, то, соответственно, эксперт должен заслушать все мнения. Точнее, обязанность следователя эти мнения все собрать, зафиксировать, а потом уже передать их эксперту для того, чтобы он смог определить, ну, провести свои исследования. Если мы говорим про какие-то нюансы, допустим, там нечестности, да, неправовых каких-то методов, то тогда, конечно, эксперт будет брать те показания, которые ему выгодны для вынесения заведомо нужного решения.
Захав автомобіль автомобілістів ініціативу реорганізації і можливої ліквідації підтримують.
Ситуація, яка зараз виникає по дорогах з відносинах з держадміністрації,
Юрій Воловик певен, МРЕВи себе вже вичерпали. У країнах Європи та Америки до такої практики вдалися давно.
здається, як я читав Будь-які зміни, які проводяться, вони негативні чи позитивні, в майбутньому вони будуть мати лише позитивний момент. Тому що якщо ми не робимо помилок, ми потім на цих помилках навчимося. Якщо ми зробимо все правильно, ми зробимо все правильно.
Юристи кажуть, це абсурд.
Сума штрафу має бути рівносильна в вартості транспортного засобу. Якщо це 200-300 гривень або навіть там 15-20 тисяч гривень, ніхто не буде зупиняти транспортний засіб, ніхто не буде забирати його просто так. Тобто це, по-перше, має бути рішення суду про стягнення цієї суми, це має бути постанова про відкриття провадження виконавчого.